Так, друзі, ще раз хочу з вами привітатися. В принципі, планів записувати ще одне відео сьогодні в мене не було, але зайшовши на свій канал Петрук Агенція, я була в дуже приємному здивуванні, побачивши те, що у мене з'явився один підписник. Тому <laughs> це відео я знімаю для тієї відважної людини, яка насмілилася натиснути на той дзвіночок, на те слово підписатися і приєднатися до нашої Петрук Агенції. Ми вас всіх дуже-дуже щиро запрошуємо приєднуватися, коментувати, ставити лайки, давати нам поради. Тому що хоч ми вже й не молоді люди, але досконалості ні, ні в чому немає. Ми вчимося на своїх помилках, ми набиваємо свої гулі на лобі, ми вдосконалюємося, ми стаємо кращими завдяки вам, завдяки вашим гарним і мудрим порадам, завдяки нашим друзям, завдяки нашим однодумцям, завдяки оцьому всесвітньому розумові, який ем, зібраний в мережі інтернет. Ми намагаємося зробити наше життя кращим, легшим, веселішим і наповнити його такими якимись яскравими барвами. Колись моя свекруха, давайте так, я буду працювати, бо так як я казала в першому відео сьогодні вранці, коли знімала про курочок, що поспішаю до роботи, бо в мене є сьогодні п'ять працівників, але із п'яти їх перетворилося на вісім. Оце такий зміст моєї роботи, що можу, може бути п'ять, а з п'яти може бути вісім, а, з, а тоді з п'яти може бути три, а тоді взагалі їх може не бути. Ну, це в мене такий стиль роботи, я до цього звикла. Так, про що я? Колись моя свекруха казала, що, ну, знаєте, це нічого такого образливого, нічого такого поганого, але вона закинула нам таку фразу, що чим ми вже лиш тільки не займалися. Да, дійсно, за цих двадцять сім років, скільки існує наша Петрук Агенція, скільки існує наш шлюб, двадцять сім, до речі, буде е, у серпні цього року, уже другого серпня. Ми з Олегом одружилися. Е, то за двадцять сім років нашого подружнього життя, дійсно, чим ми вже тільки не займалися. Із двохтисячного року ми з листопада місяця живемо в цьому будинку. Це колись був інтернат, так, ну, так він називався тут у цьому селі, інтернат.
де діти, які жили далеко від школи, вони могли, мали можливість тут ночувати, а додому до батьків їхати тільки на вихідні. І от коли в двохтисячному році ми прийшли сюди, тут, ну, він же ж не працював, він пустував уже багато років. Тут таке було запустя, проїзний, прохідний двір, так сказати. Да, дійсно, поле для <laughs> діяльності у нас було надзвичайно велике. Тому ми ніякої роботи ніколи не цуралися, скажімо так. Ну, що ми вважали за потрібне, що ми можемо, маємо якісь інвестиції, щоб в нього інвестувати, тому що ну, з, з нічого не можна зробити нічого, потрібно все одно щось десь вкласти. Наскільки ми мали можливість, настільки ми і е, працювали, і розвивалися. Да, щось у нас получалося, да, щось у нас не получалося. Але ми ніколи не сиділи без роботи. Ми завжди трудилися. Ми завжди щось робили, ми завжди чимось займалися. Коли ми прийшли сюди в цю хату, в ній не було ні вікон, ні дверей, там, ну, нічого взагалі. Вдень сонце було видно, а вночі зорі було видно. Тому що даху і стелі теж у будинку цьому не було. То в двох кімнатах жили ми, а в двох кімнатах у нас були королі, у нас були кури, у нас була собака, кіт. Нам сусідський хлопчик, коли ми сюди перейшли жити, він нам подарував котика. І в нас котик тут дуже завжди. Скільки ми, тут у нас собака і кіт завжди з нами. То ми завжди чимось займалися. Ми не цуралися того, що в нас півні під вухом в сусідній кімнаті нам кукурікають, що в нас кролики там у кліточках жили. Ми завжди щось робили. Далі, бо ми прийшли сюди восени, далі весною у нас додався ще город. У нас Олег почав робити якісь примітивні сараї, щоб можна було тримати якесь підсобне господарство таке вже більше. Ми завжди тримали свині. Ми більшість років ми тримали бики. Двічі навіть, двічі ми заводили телички, щоб тримати корову. Але якось у нас так, ну, не склалося у нас з коровою. Це надзвичайно велика відповідальність, тому ми не відважилися все-таки на корову і телички вигодовували до ем, великих і потім їх здавали уже на м'ясо, продавали. Тому що корова, кажу, ми, ну, щось ми не могли себе пов'язати Коровою, тому що корова, хто розуміється, це дуже величезна прив'язаність. Далі. У нас постійно були кури, у нас постійно були качки, у нас постійно були гуси, далі кролі. Я вже казала в своєму відео про кролі, що ми колись, ну ми взагалі, як би так сказати, нічого до тих кролів не докладали, крім того, що там Олег накосить їм ем, трави і кине їм в клітки, і води вляє, і десь якийсь там бурячок, морква, щось десь там якісь залишки з городу. Ніхто ніяких прививок не робив, і вони собі плодилися, і вони собі розмножувалися, і не, ніколи нічим не хворіли. Тобто кролі у нас теж були. Далі, так як мій Олег казав, що що, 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 но свиноматок у мене на подвір'ї не буде. Да, ну так як ви вже зрозуміли, що все, що ти кажеш, що ти його не хочеш, те, що ти посилаєш у всесвіт, його відторгаєш, те все, всесвіт до тебе й притягує. Зараз Олег займається чисто свиноматками. Далі я, я теж казала, що ой, ні, я в бройлери, боже, ні, мені здається, що це, що це нереально в домашніх умовах виростити бройлери, тому що це, це дуже так, ну, така дуже ніжна птиця, її треба балувати, з нею треба вміти е, обходитися. Я цього не знаю, я цього не вмію, мені воно кури, яйця знесли і все, ніяких проблем немає. Ну, у нас <laughs> бройлери, якби то останні, скільки, Олег, років? Три, мабуть, або й чотири. У нас майже завжди, рідко так, що в нас немає бройлерів, а то у нас завжди є бройлери. Наші, домашні, на домашньому комбікормі. Ми не використовуємо ніяких там антибіотиків, там, ну, отого всього, що використовують там на тих заводах. Ми чисто на домашньому комбікормі їх вигодовуємо. Тобто, ну, я думаю, що я перезвала багато чого вже такого. Свині на відкорм у нас були, ми теж цим займалися, але дуже це такий трудоємкий такий процес, який забирає багато часу, багато сили, тому що це дуже багато відходів від них, дуже багато приділяєш уваги, вони постійно все ломають, крошать, валять, це треба постійно там коло них вкладатися і залишити. Хоча ми колись їздили в санаторій, на нашого друга залишали навіть і три бики у І свині, і три бики в сараї, і як <laughs> йому там бідному приходилося, один Бог знає. Але все було живе, здорове. Ми буквально через тиждень, як приїхали з санаторія, їх здали, і, і все, все було, все було добре. Тобто, перепілки у мене були, я теж дуже хотіла перепілки, ми їх купили, але, на жаль, наша туфа, у нас була кицючка, вона їх всі потихеньку кожен день пальчиком, пальчиком подоставала і виїла. Але яєчка, по крайній мірі, вони несли. Олік дуже любить в мене ці сирові яєчка пити. І прекрасно, в якийсь період, бо ми їх так на початку літа купили, і так вони в нас до кінця літа там перебивалися, то яєчка були, комбікорм ми купляли, їх було десять всього-навсього. І, по крайній мірі, одне-два яєчка в день вони нам несли. Так що перепілки в нас теж були. Багато чого, багато чим ми займалися. Ми садили полуниці, ми садили сади, ми садили виноград, кущі смородини, ми садили часник, ми садили цибулю, ми возили в Вінницю на базар кукурузу молоду. Тобто ми ніколи, ніколи не сиділи на місці і не чекали, поки нам хтось дасть якусь копійочку, десь нам щось допоможе. Крутилися і виживали як могли. Що хочу сказати, здоров'я, звичайно, уже не те, запал уже не той. Хочеться, як то каже, очима робив би, але руки, плечі. Ми як поїхали в санаторій, Олега записали на масаж, і він лише тільки ліг на масажний стіл, а масажист йому каже: шановний, ви будівельник? А він каже, ні, я директор школи. <laughs> Каже, ну знаєте, поперек у вас будівельника, вибачте, <laughs> якщо я вас образив, але поперек у вас будівельника. Тобто все, що ви будете бачити на наших відео, у нашому дворі, воно все зроблене руками Олега. Що могла я мінімально там елементарно йому допомагала, але все зроблено його руками. Єдине, це дах на будинку, ну, сам шифер накрили, люди нам прийшли, допомогли, бригада. Криницю нам викопали і наш забор. Все, все інше побудовано руками мого коханого чоловіка. Він мені в день нашого весілля пообіцяв збудувати <laughs> маєток. О, маєток є.
Маєток є, друзі. Так, дякую вам, підписуйтеся, запрошую вас на свій канал. Ставте лайки, коментуйте, ставте мені запитання, буду відповідати, тому що ви розумієте, зрозумійте мене правильно, хто не розуміє, пробачте мені, може щось не так, заходьте в гості, заходьте на чай. Дякую ще раз своєму підписнику, який з'явився сьогодні на моєму каналі, на нашій агенції, вступив у нашу агенцію. <laughs> Сподіваюся, вам тут буде зручно, вам тут буде комфортно і приємно. Дуже вам дякую. А ви, друзі, підписуйтеся, натрапляйте на наше відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Любимо вас! І чекаємо вас у своїй агенції. Пока-пока!